Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, знайомих, глядачів, церкву. Декілька думок сьогодні, роздумів, вранці ми помолимося. Сьогодні, читаючи Слово Боже, звернув своє серце, свій розум на одну таку цікаву річ і важливу річ в житті християн. Це захоплення Богом. І перше Івана чотири шістнадцять Іван каже так: «Хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває». Ось. І любов людини до Бога на відповідь в те, що вона зробила, захистила, щось зберегла, дала, а торкаючись і спасіння, і все, що є навколо, це дуже природньо. От. Однак наше поклоніння Господу, воно стає досконалішим, якщо наші думки будуть не тільки спрямовані на те, що Бог зробив, а на те, яким Він є і хто Він є у своїй досконалості. І я собі розмірковував про це, що для того, щоб це пройшло, людина повинна мати глибокі взаємини з ним, з Господом, і мати практику пізнання Його щодня, щоб відкривалася Його велич і хто Він є в моєму житті. Ось. І це викличе справжнє захоплення душі Богом. Ось. І тлумачний словник визначає слово захоплення як вище задоволення, утіха, милування та захват, що супроводжується піднесенням, почуттям радості і інколи даже ейфорії. Судячи з усіх визначень, сьогодні, я би сказав, невелика кількість в церкві є такими шанувальниками Бога. Ось, і їх залишилось не так багато. Інколи це таке, як обряд, це таке, як закон, це таке, як ще щось, але це не захоплення, коли ми приходимо в спілкування або в таємну кімнату, чи ми захоплені тим, з ким ми маємо взаємини. Ось. І тому чим, чимало людей дуже вдячні Господу за Його милосердя, <clears throat> за дароване вічне спасіння і наші свідоцтва про те, що Він зробив, як Він захистив, що Він дав, як Він допоміг, яку мудрість і знання дав, вони дуже гарні. <clears throat> А я би сказав, що вищим пілотажем є те, коли людина стає шанувальником Бога і має захоплення ним, незважаючи на всі обставини життя. Не тільки тому, що він щось дав, не тому, що тільки він захистив. Ось. І тому проста істина полягає в тому, що поклоніння Господу Богу не видається нічим особливим, якщо воно не досягає якості захоплення. Як ми поклоняємося?
І тому стає більш зрозумілий текст Святого Письма, коли Ісус Христос сказав, що дійсні, правдиві поклонники будуть поклонятися як? В дусі і в істині. І тому дуже важливо зважити на це, як я поклоняюсь. Якби я сьогодні, роздумуючи, я собі зрозумів, що через усю Біблію, Євангелію і Післання йде червоною лінією дві таких речі – це пізнання Його, яке приводить до захоплення їм, і це взаємини любові. Це те, що допомагає мені і людям рухатися в тому, щоб зрозуміти, хто він дійсно є. <clears throat> Я зважаю на Павла, він каже, я хочу все відкинути і все вважаю за, за те, що не потрібне, за сміття, аби тільки пізнавати його, аби тільки досягнути, аби тільки доторкнутися до нього. І це була велика радість йому, і він каже, бо моє життя то є Христос. І тому сьогодні ось ми ще одну таку думку я собі е, вивів, що ми починаємо дорослішати духовно, коли наше поклоніння переростає у справжнє захоплення Господом. Ось. І це трапляється тоді, коли його стає більше в мені, чим мене самого. Ось. Тільки наповнене серце їм, воно починає працювати на захоплення, хвалу і поклоніння в дійсній мірі. Коли ми кимось захоплені, це просто володіє нами. І сьогодні дуже багато людей, які захоплюються там артистами, співаками, діячами, істориками, ще, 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 ще. І я би сказав так, що це ще один із моментів, який показує, чи дійсно Господь є предметом мого захоплення. У таких людей завжди є атрибути того, ким вони захоплені. Це або це є їхні книжки, або аудіо, або відеозаписи. А інколи це плакати, ти заходиш і ти бачиш людину, яка захоплена кимсь, або захоплена чимсь, і тоді це є машини там, або ще якісь предмети, або ще щось. І це володіє людьми. Чим ми захоплені, те нами і володіє. І тому сьогодні дуже важливо, знаєте, щоб зрозуміти це, то Святе Письмо говорить так: скуштуйте Господа. Чому? Бо Він добрий є. Ми можемо чути навколо, який Він є добрий, але відчути і побачити, і досягнути цього розуміння тільки тоді, коли ми скуштуємо, хто Він є.
Насправді. І тому це дуже важливо. Те, що нами, нас захоплює, воно нами володіє. Чи дійсно Господь є предметом мого захоплення? Чи дійсно Він володіє мною? Чи дійсно це приносить мені велику радість, коли я схиляю коліна і молюся, коли я відкриваю Його Слово і досліджую, і Бог Духом Святим відкриває розум, і я розумію Його величність, Його славу. Це мене захоплює, тому що я людина маленька, яка може мати спільність і взаємини з тим, хто створив весь цей світ. І знаєте, одного разу Давид, він таке своє захоплення він виразив в одному із псалмів. І це восьмий псалом, він говорить так: Господи, Владика, яке величне Твоє ім'я на всій землі, Ти підняв свою славу понад небеса. Устами дітей немовлят Ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога й месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяці, зорі, які Ти встановив. І далі він каже, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його. І він говорить про ці стосунки. Захоплення приходить тоді, коли, як ми читаємо в об'явленні, Господь каже, я стою біля твоїх дверей і стукаю, якщо ти почуєш і відкриєш, я прийду і буду вечеряти з тобою, буду мати особливі взаємини. І тому сьогодні мені хотілося оці думки залишити для того, щоб ми всі розмірковували, хто є предметом нашого захоплення, ким ми або чим ми захоплені, тому що це володіє нами. І тому Ісус каже, для того, щоб ми могли рухатися, Він каже, я шукаю собі ті, хто поклоняється в дусі і правді. І тому важливо, щоб мій дух поклонявся в Святому Дусі, бо Він відкриває пізнання, хто Він є, наш Господь і Бог. І тому Господь хай благословить нас цими думками, цими текстами. Нехай сьогодні ми будемо радіти з того, що незважаючи на нашу недосконалість людей, як каже Давид, то хто така людина, що ти пам'ятаєш про неї, або людський син, що ти провідуєш його. Тому гарних зустрічей вам з Господом. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні за Ісуса, який полишив небо небес, щоб прийти і знайти кожного з нас. Ми дякуємо, що ти ніколи не на перерві, в тебе нема відпустки, в тебе немає якоїсь зміни, коли ти приймаєш нас, Господи, ти завжди відкритий для того, щоб твої діти Твої друзі, твої вівці, вони завжди могли чути твій голос і бути в твоїй присутності. Дякуємо тобі за це, Господь. Допоможи нам рухатися до того, щоб поклонятися в дусі та правді, щоб наше пізнання Тебе приводило до великого захоплення Тобою, щоб Тебе завжди було більше в нас, а нас все менше і менше. В ім'я Ісуса Христа благаємо про це. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь благословить кожного із вас, захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, друзів, ваші церкви. Нехай сьогодні Він супроводжує кожного із вас. І оце велике питання, то хто є людина, що ти провідуєш його, що ти пам'ятаєш про нього. Нехай буде в цьому дні. Будьте благословенні.